Згадаємо святого Петра, книжники і фарисеї завжди дорікали Ісусові Христові, що Він чинить навіть чудеса, порушуючи закон. Вони говорили, що силою Ваала бісівською силою творить чудеса.
Іди, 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 лізь! Лізь!
І цей чоловік відповів, цей єврей,
Віталя, кинь йому!
над тим чоловіком. Ісус Христос каже: «Іди, і ти роби так само». Ось це відповідь, дорогі браті і сестри, Ісусові Христові дає і нам розуміння, як виконувати заповіді, першу заповідь, а особливо другу заповідь.
Ні, ні!
Любити ближнього, як самого себе.
Луска, попади в ворота!
Але людина повинна любити
Ззаді тут, ззаді! Вова!
Тому що як я можу полюбити свого ближнього?
Я кажу ззаді, блядь, що ти перед ним ходиш? Вова!
Полюби себе тією любов'ю, якою Господь полюбив тебе.
Вова, чому він в тебе ззаді за тобою?
Тим образом і подобою Божою. Тому що людина створена на подобу
Спокійно!
Такі переміщення лучше не
Де не повинно бути лукавства, де не повинно бути ненависті, де не повинно бути тих пороків, які гнітять і занапастують людську душу. А тоді полюбити ближнього. Ми ж хочемо, щоб до нас відносились
Право! Право!
Ми хочемо, щоб нам говорили, не перетримуй, допомагали нам, розрадували нам.
Іди!
Так і чиніть так само. Тільки в такий спосіб ми виконаємо заповідь. Коли ми будемо молитися Богові, особливо в дні посту.
Ззаді, ззаді, ззаді! Ззаді!
Серцем, всією душею, всім розумінням.
О, біжить тут! Опа! Іди, Юра, йди!
Від всього свого серця, щиро, віддано.
Назад!